Всім привіт! двадцять шостого лютого тисяча вісімсот вісімдесят другого року Париж затамував подих. На авеню Дейло зібралося шістсот тисяч людей вшанувати Віктора Гюго у день його вісімдесятиріччя. Місто перетворилось на свято, було оголошено національний вихідний, і навіть у школах скасували покарання. Вулиці гуділи від оплесків, а вікна будинків сяяли прапорами. З балкона свого дому Віктор Гюго відповідав натовпу рукою. А через три роки, тридцять першого травня тисяча вісімсот вісімдесят п'ятого року, відбулися похорони письменника. Два мільйони людей вийшли на вулицю, тріумфальну арку оповила чорна тканина, і під нею стояв гігантський катафалк. Процесія пройшла Єлисейськими полями через площу Конкорд, новий бульвар Сен-Жермен, а далі до Пантеону. Сьогодні поговоримо про Париж Віктора Гюго та відвідаємо його квартиру-музей. Тому підписуйтесь на мій канал, і ми розпочинаємо. Дитинство Віктора Гюго пов'язане з монастирем Фільянтинів неподалік Пантеону. Його сади, зелені і безмежні, стали джерелом натхнення для майбутнього письменника та прототипом саду монастиря Пті-Пікпюс у Знедолених. Там же він уперше відчув любов до Адель Фуше, дівчини, яка стала його дружиною. У тисяча вісімсот тридцять другому році він оселився на площі Вогезів у колишньому палаці Руган-Гемене. Це було серце Парижа поблизу Бастилії і площі Грев, місць, де вирувала історія. Тут народилися сцени знедолених, величезний слон Бастилії, у якому ховався Гаврош, чи вулиці, сповнені революційного гулу. Та Париж Гюго – це не лише урочисті площі та широкі бульвари. Це його таємні куточки. Авеню Фрошо, вузька вуличка, де його вітали натовпи після повернення з вигнання. Комеді Франсез, театр, у якому прем'єра Ерні стала ареною битви між романтиками і класиками. Старі таверни та ресторани, де за вином народжувалась дружба та різноманітні ідеї. А ще арена Лютеції, римський амфітеатр, який у дев'ятнадцятому столітті ледь не зрівняли з землею. І саме тоді Віктор Гюго звернувся до президента Франції: Париж – місто майбутнього, і він не може зректися живого доказу, що він був містом минулого. Арена – це давня печать великого міста, це унікальний пам'ятник. Влада, яка його зруйнує, зруйнує сама себе. І ці його слова врятували арени, і сьогодні серед зелені саду ми можемо відчути подих давнього Парижа, того, який Віктор Гюго так ревно беріг пером і серцем.
Ще змалку Віктор Гюго цікавився мистецтвом оздоблення. Це захоплення прийшло до нього з театру. За часів липневої монархії інтер'єр мав величезне соціальне значення. Нова буржуазія прагнула змагатися зі старою аристократією, і культура ставала засобом легімітизації. У тодішніх журналах з'являлися обов'язкові рубрики «Візит до великого чоловіка». У таких статтях описували не лише твори митця, але й його помешкання, яке ставало зразком для наслідування. В Парижі на площі Вогезів є музей квартира Віктора Гюго. Квартиру, яку Віктор Гюго винаймав з тисяча вісімсот тридцять другого по тисяча вісімсот сорок восьмий рік на другому поверсі будинку номер шість на площі Рояль. Так вона колись називалася, сьогодні це площа Вогезів. І е, ця квартира, вона не виглядає так, як вона виглядала при Вікторії Гюго, але її облаштовано так, щоб провести нас крізь його життя за допомогою меблів, предметів та мистецьких творів, які він сам створив, які йому належали, або які відсилають до його творів. І сьогодні ми відвідуємо цю квартиру-музей. Передпокій. Ця кімната відтворює сімейну атмосферу та юність Віктора Гюго аж до його перших літературних успіхів. На стінах картини, а також сімейні портрети, створені переважно його близькими та друзями, братами Еженом та Ашилем де Варіа, художником Луї Буланже, його невісткою Жулі де Відаль де Монфер'є, а також самою мадам Гюго. Інші роботи нагадують про феноменальне явище. Віктор Гюго став відомим дуже рано, що було рідкістю для того часу. Його слава охопила одразу три літературні світи – поезію, театр, роман. А ми переходимо до червоної вітальні. Оздоблена червоним дамастом, ця вітальня передає атмосферу квартири Віктора Гюго в ті роки, коли його дім був центром літературного, мистецького та політичного життя. Саме тут збиралися друзі, колеги і однодумці, а сам Гюго виступав як провідник романтизму.
Стіни прикрашають роботи, що належали великому салону, сімейні портрети Луї Буланже й Огюста де Шатійона, а також мармуровий бюст поета роботи Давіда Данже. Вони нагадують про визнання, яке здобув Гюго як член Французької академії, а згодом і пер Франції. Китайський салон. Ця зала переносить нас у роки вигнання Віктора Гюго на острів Гернесі. Саме тут розкривається маловідома грань його таланту, його декоратор. Цей салон був відтворений з інтер'єрів будинку Жульєти Друе, його коханої. Після її смерті меблі і панелі були викуплені другом Гюго Полом Мерісом і передані музею. Завдяки співпраці з колекціонером і знавцем азійського мистецтва Зігфрідом Бінгом вони знайшли тут нове життя, перетворившись на китайський салон. У будинку Жульєти Друе ці панелі прикрашали одразу кілька кімнат – вітальню, спальню, їдальню та невелику кімнатку. Виконані у тисяча вісімсот шістдесят третьому — тисяча вісімсот шістдесят четвертому роках за ескізами самого Гюго і розписані майстром Томом Гором, вони слугували фоном для китайської порцеляни, що вкривала стіни і полиці. Колекцію доповнюють речі, туалетний столик мадам Гюго, крісла з її спальні та знаменита скринька з чотирма чернильницями, що належала Ламартіну, Дюма, Жорж Санд і самому Гюго. Цей унікальний ансамбль він створив для благодійного продажу, аби допомогти знедоленим дітям Гернесі. А це їдальня. Гюго мав пристрасть до готичних меблів. Він часто у супроводі Жульєти або своїх синів відшукував і покупав старі меблі. Після цього він наказував їх розібрати, а потім знову складати за його кресленням. Роботою займалась команда гернсійських столярів під керівництвом П'єра Може. Так, двері ставали столом, скрині перетворювались на буфети чи лави, катушки для ниток на свічники, а ніжки ставали колонами, надаючи меблям вигляду готичних архітектурних форм. Тут представлений стіл, за яким Гюго написав у тисяча вісімсот п'ятдесят дев'ятому році першу серію «Легенди століть» і який був подарований Жульєті. Живопис і скульптури, що доповнюють експозицію, нагадують про твори, написані під час вигнання «Легенди століть», «Знедолені», «Робітники моря», «Людина, яка сміється».
А ця кімната відтворює робочий кабінет письменника, а також нагадує про славу Віктора Гюго після його повернення з вигнання у тисяча вісімсот сімдесятому році. Навколо письмового столу для роботи стоячи, облаштованого самим Віктором Гюго наприкінці його життя, розташовані портрет за Леоном Бона та бюст Родена. Спальня. З тисяча вісімсот сімдесят восьмого року і до своєї смерті в тисяча вісімсот вісімдесят п'ятому році поет і письменник мешкав за адресою авеню де Йо, сто тридцять, яка у тисяча вісімсот вісімдесят першому році отримала назву авеню Віктора Гюго. Завдяки щедрості його онуків Жоржа і Жанни, остання спальня Віктора Гюго була відтворена з максимальною точністю. Меблі були доповнені северськими вазами, подарованими урядом на його сімдесят дев'ятий та вісімдесятий дні народження, а також кількома посмертними портретами. У цьому ліжку Віктор Гюго помер двадцять другого травня тисяча вісімсот вісімдесят п'ятого року. У тисяча вісімсот сорок восьмому році Віктор Гюго разом із родиною залишив свою знамениту квартиру на площі Вогезів у Парижі. Причиною цього став державний переворот Луї Наполеона Бонапарта, який встановив Другу імперію і взяв собі ім'я Наполеона третього. Гюго був переконаним республіканцем. Він відкрито виступав проти Наполеона третього та писав гнівні памфлети проти нової влади. Йому за це загрожували переслідування і арешт, тож він був змушений емігрувати. І спершу письменник виїхав до Брюсселя, згодом оселився на англійському острові Джерсі, а пізніше перебрався на сусідній Гернесі, де й провів майже п'ятнадцять років у своєму домі Хотельвіль Хаус. Там він створив чимало шедеврів, серед них «Знедолені». А квартира на площі Вогезів, покинута сім'єю, змінила своє призначення. Її перепланували, частину меблів розпродали окремими лотами, а згодом приміщення навіть використовували як класні кімнати. Та попри всі зміни, цей дім назавжди залишився пов'язаний з іменем Віктора Гюго. До Франції Віктор Гюго повернувся лише у тисяча вісімсот сімдесятому році після падіння імперії Наполеона третього.
Ось така історія. А на сьогодні все. Я дякую вам всім за увагу. Будь ласка, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, пишіть в коментарях. І побачимось в нових відео. Всім пока!